Моя точка зору полягає в тому, що Путін тут ототожнює себе і державу. Це, знаєте, характерно для російської традиції деспотизму і авторитаризму. Тобто, по суті, він тут, я б сказав, сам проводить певні паралелі між Гітлером і, скажімо, нацистською Німеччиною, тобто аналогічна ситуація. Коли йдеться про те, що його особиста поразка, а за великим рахунком вона вже відбулася. Ми говоримо про те, що з точки зору стратегії Путін вже програв, тому що йому не вдалося захопити Київ, як він планував. І на сьогоднішній день Росія змогла окупувати лише приблизно 20% території України. Тобто в такій перспективі можна сказати, що він вже програв. Але тут йдеться про те, що він розуміє, його інстинкт самозбереження підказує йому, що продовження такої ситуації, коли, по суті, Україні вдається ефективно обороняти себе, і це вже виграш для України, програш для Росії, що якщо така ситуація триватиме далі, то тоді виникає загроза його життю через те, що російська еліта може в певному моменті спробувати усунути його від влади. Тобто, скоріше за все, йдеться про це. Стосовно перспектив застосування ядерної зброї, я в це не вірю, тому що з кінця Другої світової війни, по суті, в зовнішній політиці, в світовій політиці існує дуже чітке табу на застосування ядерної зброї будь-якої. І Путін розуміє, що якщо він навіть буде натякати на це, то це викликає незадоволення навіть серед його союзників, я маю на увазі Китай. Китай і інші країни глобального півдня, включаючи Індію і Саудівську Аравію і так далі, вони зовсім не зацікавлені в цьому. І вони дали зрозуміти Путіну вже декілька разів, що вони не будуть толерувати навіть його ядерний шантаж. Тому він навряд чи захоче, зможе реалізувати цей ядерний шантаж, ядерний блеф. Безумовно, існує ціла стратегія ядерного стримування Росії з боку НАТО, з боку Сполучених Штатів, і все це, знаєте, є відповідні плани. Так, і ми бачимо, що нещодавно відбувалися, певні дії з боку країн НАТО у зв'язку з бряцканням ядерною зброєю і з боку Росії. Тобто такі плани протидії і стримування, безумовно, існують. Але водночас я можу собі уявити ситуацію, що навіть якщо Путін намагатиметься або спробує Натиснути, як то кажуть, червону кнопку, то йому це не дасть зробити російська еліта, в тому числі військова еліта, тому що вони не хочуть разом зі своїм фюрером йти в могилу. Тобто вони не хочуть, вони розуміють, вони теж бачать, що Путін повторює долю Гітлера, і вони розуміють, до чого це може призвести. Вони не хотіли би це, щоб це відбулося. Вони не будуть ризикувати власним життям. Ми це вже побачили, до речі, на прикладі такого повстання, квазіповстання Пригожина. Ми побачили, що диктатора ніхто не хоче захищати. Тим паче ніхто не захоче разом з ним йти в могилу. Тому я думаю, ну це моє таке припущення, що навіть російська військова еліта не піде на це. Ну, це нормальний процес узгодження, тому що відбулися політичні зміни в Європейському парламенті. Зараз змінився розклад сил. Якщо раніше домінували, ну, скажімо так, центристи такого лівого спрямування, зараз домінують правоцентристи. І все це впливає на те, що у зв'язку з новим розкладом сил треба, ну, шукати певні компроміси, домовленості. Шарль Мішель, до речі, він висловився дуже оптимістично. Він сказав, що відбулися позитивні плідні консультації з цього приводу і що він очікує результати 27 червня. Тобто побачимо, ми вже так приблизно знаємо, хто виступає кандидатом. Наприклад, прем'єрка Естонії, яка може очолити напрям зовнішньої політики і безпеки в Європейському Союзі. Вона є прихильницею України. Це було би позитивно і правильно з точки зору наших інтересів. Інші кандидати, прем'єр Португалії також. Ну і зрозуміло, Урсула фон дер Ляєн може піти на другий термін президентки Європейської комісії. Це також було би в інтересах України, тому що вона довела свою прихильність і свою рішучість в цьому курсі Євросоюзу, спрямованому на надання допомоги Україні. Вона виступала перед Верховною Радою і, ви знаєте, ну, дуже приємно вразила депутатів своїм виступом і своєю рішучістю. Ну, я намагався порахувати і подивитись, як різні країни вступали. Ну, ви знаєте, є різні варіанти, різні ситуації. Тобто тут скоріше вирішується все ad hoc. Ми бачимо приклад Туреччини, ну, такий негативний приклад, але поганий приклад, але разом з тим, ну, такий найближчий, можливо, варіант до України – це вступ в Польщу.
Поганий приклад.
Якщо не помиляюсь, там приблизно тривали перемовини протягом 5 років. Тобто це в такому, наскільки я розумію, це такий середній, скоріше, варіант. Але, знаєте, я тут, спілкуючись з нашими колегами, я постійно підкреслюю, що для нас це питання насамперед безпеки.
Тому що якщо, наприклад, стосовно вступу в НАТО, то ну, там рішення, зрозуміло, приймається консенсусом і говорять про те, що це може статися після закінчення бойових дій, після закінчення війни, то війна, вона не заважає вступу України в Європейський Союз. І це посилює обороноздатність України. На мою думку, ну, це моє таке особисте переконання. Я бачу приклад Фінляндії, і ми бачили, що Росія, Путін не наважилася атакувати Фінляндію, хоча вона не була членом НАТО, але була членом Європейського Союзу. І Путін розумів, що це небезпечно атакувати таку країну, тому що за цією країною стоїть солідарність всіх європейських країн. І він не наважився це зробити. Ну, я б сказав так, що, наприклад, ми прийняли, ухвалили багато законів, пов'язаних з боротьбою з корупцією. І, по суті, це скликання Верховної Ради, завдяки цьому скликанню вдалося створити відповідну антикорупційну інфраструктуру, яка є дуже ефективною. І, наприклад, депутати і чиновники, вони не мають імунітету. Ми бачимо, що можна притягнути до відповідальності у зв'язку з підозрами вчинення корупційних дій будь-кого, і депутата, і голову Верховного суду, і так далі. Тобто потім змінилося сприйняття корупції. Ми покращили в світових рейтингах, Україна покращила свою ситуацію, але, зрозуміло, цього достатньо, треба продовжувати. Але тут залежить багато не тільки від законодавства, від двох речей: імплементація цього законодавства, тобто це правоохоронна система, і дуже важливий елемент, про який ми забуваємо, це права культура населення. Це дуже важливо, я вважаю, права культура. І треба також, знаєте, працювати, хоча це довгий може бути процес правового виховання навіть, починаючи там зі школи, але це доволі таки, над цим треба працювати і далі, наполегливо працювати.